З Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні продовжимо тему, яку ми тримаємо вже кілька тижнів, напевно. Білий дім продовжує закликати Конгрес якомога швидше схвалити запит на додаткове фінансування для України. Ви знаєте, що напередодні з Білого дому, власне, Шаланда Янг, це очільниця чи директорка бюджетного відділу Білого дому, вона надіслала листа лідерам демократів і республіканців в Палаті представників і в Сенаті, в якому закликала негайно схвалити запит на додаткове фінансування і попередила, що якщо Конгрес не піде на такі дії, то вже до кінця цього року у адміністрації Байдена не залишиться ресурсів ні аби закупати зброю та устаткування для України, ані щоб виділяти зброю із власних запасів Сполучених Штатів, тому що у Сполучених Штатів не буде власне ресурсів, щоб поповнити ці запаси. Вона також наголосила, що це послабить Україну, якщо припиниться допомога Сполучених Штатів, це послабить українців на передовій і це збільшить ймовірність військових перемог Путіна. Вчора Джейк Салліван на брифінгу у Білому домі наголосив, що перед конгресменами стоїть вибір зараз – продовжувати підтримку України чи ігнорувати уроки історії і допомогти Путіну. Давайте, власне, послухаємо, що сказав радник з нацбезпеки США Джейк Салліван напередодні у відповідь на питання однієї з журналісток.
Чи кажете ви, що кожен член Конгресу, який голосує проти допомоги Україні, голосує за Путіна?
Are you saying that any member of Congress who votes against aid to Ukraine is voting for Putin?
I believe that any member of Congress who does not support funding for Ukraine is voting for an outcome that will make it easier for Putin to prevail.
Я вважаю, що кожен член Конгресу, який не підтримує фінансування для України, голосує за результат, який сприяє перемозі Путіна. Тобто голос проти допомоги Україні – це голос на покращення стратегічної позиції Путіна.
That is, a vote against supporting Ukraine is a vote to improve Putin's strategic position.
Це просто неминуча реальність.
That's just an inescapable reality.
Це не говорить про чиїсь мотиви, чому вони вирішили голосувати проти.
That's not speaking to someone's motive, why they chose to vote against it.
Це лише говорить про результати їхнього голосування.
That's just speaking to the outcome of their vote.
Голосування проти додаткового фінансування для України зашкодить Україні та допоможе Росії.
A vote against supplemental funding for Ukraine will hurt Ukraine and help Russia, will hurt democracy and help dictators.
Це зашкодить демократії та допоможе диктаторам. І ми вважаємо, що це неправильний урок історії.
And we think that that is not the right lesson of history, and every member, Democrat or Republican, should vote to support this.
І кожен член Конгресу, демократ чи республіканець, повинен проголосувати за підтримку цього фінансування.
І Джейк Салліван також напередодні сказав, що лишається для Майка Джонсона, спікера Палати представників, варто лише винести на голосування Палати представників додаткове фінансування для України і, переконаний Джейк Салліван, більшість проголосує за. Тим часом у Конгресі все ж таки це питання затримується. Сьогодні в Палаті представників і в Сенаті відбуватимуться закриті брифінги, де, зокрема, представники Білого дому будуть пояснювати, чому необхідно прямо зараз схвалити запит на додаткове фінансування для України. А також ми знаємо, що в Сенаті, зокрема, на їхньому закритому брифінгу до них звернеться, власне, президент України Володимир Зеленський через захищений відеозв'язок. За усім цим стежить на Капітолійському пагорбі моя колега Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка. У неї розпитаємо всі деталі. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю. І наших глядачів вітаю також.
Безумовно, Катю. Отже, ми знаємо, що сьогодні відбуваються два закритих брифінга. Буквально через 45 хвилин розпочинається перший брифінг в Палаті представників, трошки пізніше буде брифінг у Сенаті. Що це за брифінги? Чому вони важливі і чого очікувати за їхніми результатами?
Фактично ці брифінги відбуваються на тлі того, що час спливає щодо погодження додаткової допомоги Україні, взагалі пакету, який запитував раніше Білий дім про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби. І фактично залишається у Конгресу зараз 2 тижні для того, щоб зробити це. І безпосередньо на цих закритих брифінгах сьогодні представники Білого дому, як ти правильно зазначила, будуть доповідати конгресменам та сенаторам про ситуацію в Україні, про стан війни в Україні і, власне, будуть обґрунтовувати, чому допомогу Україні потрібно погодити якомога швидше. Два цих брифінги будуть відбуватись окремо в Палаті представників і окремо в Сенаті. Як ти правильно зазначила, буквально за годину починається перший брифінг в Палаті представників. Він буде закритим, але після нього або навіть під час нього законодавці Палати представників будуть виходити, заходити і, власне, матимуть змогу дати коментарі за журналістам, які будуть там присутні. Власне, буде присутня там і я, тобто Українська служба «Голосу Америки» буде стежити за цим і питати законодавців, що, власне, в Палаті представників вони почули, вважають важливими, яка і чи змінило це їхню позицію щодо необхідності погодити допомогу Україні якомога швидше, і які, власне, строки, коли це може статися і коли це погодять. Власне, це запитання ми вже неодноразово задавали законодавцям. Вони прогнозують поки що, що це станеться до кінця року, але, як ми бачимо, такі брифінги закриті від Білого дому, власне, потрібні для того, щоб аргументувати, чому погодити допомогу Україні потрібно якомога швидше. Натомість у Сенаті відбудеться аналогічний брифінг пізніше о 22:00 за київським часом. Це буде третя година дня за Вашингтоном. І там, власне, в Сенаті, як ти правильно зазначила, очікується також і окреме відеозвернення президента Зеленського. Але зазначу, що якщо в Сенаті точно анонсували, що буде звернення президента Зеленського, про те, хто саме буде доповідати в як Палаті представників, так і в Сенаті, взагалі для законодавців. Можу розказати просто зараз. Зокрема, серед посадовців Білого дому, які там будуть присутні, буде очільник Держдепартаменту Ентоні Блінкен, також буде міністр оборони Ллойд Остін. Окрім того, буде присутня Авріл Хейнс, директорка нацрозвідки, також генерал Чарльз Браун, це голова Об'єднаного комітету начальників штабів, і також Ізабель Колман, це представниця USAID. Це іще одна організація, яка надає допомогу Україні. Як ми бачимо, серед присутніх доповідачів йтиметься не лише про допомогу оборону, але також про допомогу гуманітарну і економічну допомогу. Як відомо, останні гуманітарна та економічна, як повідомляли раніше представники Білого дому, вже завершилась. А власне допомога оборонна вичерпує себе і може закінчитись незабаром.
Та справді ситуація досить складна, і вчора у цьому ж листі Шаланда Янг якраз і сказала, що USAID, Державний департамент використали 100% попередньо схваленого фінансування, а Пентагон 97%. І, як сказала Шаланда Янг, ресурси вичерпалися і майже не лишається часу. Говорячи про цей час, Катю, ми знаємо, що Сенат раніше анонсував, що вже цього тижня розпочне розгляд запиту на додаткове фінансування, зокрема для України. Коли, власне, варто очікувати, що почнуть розгляд, і яка ситуація з допомогою Україні і з перспективою схвалення допомоги Україні загалом у Конгресі? Чи станеться це до кінця року?
Загалом, як ти правильно зазначила, першими у цій процедурі, цьому процесі є зараз представники Сенату, тому що вони ще раніше до Дня подяки, до цієї перерви на День подяки вони анонсували, що після цих святкових вихідних вони повернуться і першу чергу почнуть розглядати і обговорювати питання додаткової допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, тобто пакету, який раніше запитував Білий дім. І, власне, Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, тобто лідер більшості у Сенаті, вже учора заявив в окремому зверненні, в якому, зокрема, він анонсував про те, що Зеленський матиме окреме звернення до Сенату під час сьогоднішнього закритого брифінгу. Так от в цьому самому листі Чак Шумер також зауважив, що цього тижня Сенат перейде до першого процедурного голосування щодо розгляду додаткової допомоги Україні. Очікується, що це відбудеться пізніше цього тижня. Точного дня наразі Сенат поки що не оголосив і не сказав конкретних дат, але вже є інформація від лідера більшості у Сенаті, що цього тижня перейдуть до перших розглядів, до першого процедурного голосування щодо надання допомоги насправді не лише Україні. Це процедурне голосування і цей розгляд стосуватиметься цього пакетного запиту допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та також на посилення охорони кордону Сполучених Штатів Америки з Мексикою, і про що раніше запитував Білий дім. Власне, щодо кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою, то відповідно до заяв у Сенаті так би мовити, вимальовується картина, що розбіжності між демократами та республіканцями у цьому питанні загострюються. Як відомо, республіканці вимагають, щоб в цьому пакеті допомоги, зокрема для України, було вказано також і прописано посилення міграційного контролю. Не лише посилення охорони кордону із Мексикою, але також посилення взагалі міграційних законодавств. І безпосередньо республіканці вимагають внести в це в пакет, загальний пакет допомоги партнерам, тому що, як стверджують республіканці, національна безпека починається в першу чергу із власних кордонів власної держави. І оцю розбіжність щодо питань кордону можна було чітко почути учора під час виступів як лідера демократів Чака Шумера, так і лідера республіканців Мітча Макконнелла. Пропоную послухати обидві їхні заяви просто зараз.
Before the year is out, it's important for Senate to pass
До кінця року важливо, аби Сенат ухвалив екстрений додатковий пакет для національної безпеки, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю, цивільним у Газі та на стримування супротивників у Індо-Тихоокеанському регіоні.
providing aid to Israel, humanitarian aid deterrence against adversaries in the Indo-Pacific.
Обидві партії розуміють, якщо нам не вдасться цього зробити, то наслідки будуть серйозними.
Both parties understand the consequences will be severe if we fail.
Виділення додаткової допомоги затримується не через суперечки по Україні чи Ізраїлю або Індо-Тихоокеанському регіону, а через рішення республіканців додати до цього пакету радикально праві заходи щодо імміграції.
Not warn congressional leaders that absent action from Congress lead to well
Демократи погоджуються, що питання імміграції потрібно обговорювати та вирішувати.
alarming process on the national security has been on ice.
Але якщо республіканці хочуть зробити це зараз, то саме вони мають розробити двопартійні пропозиції.
Because Republicans object to Israel aid or aid. The two parties don't disagree seriously on Israel or Ukraine aid or humanitarian.
Обидві сторони не мають серйозних розбіжностей щодо Ізраїлю чи допомоги Україні, чи гуманітарної допомоги Газі та Індо-Тихоокеанському регіоні.
We should therefore work on these areas
Тому ми повинні працювати над тими питаннями, в яких ми маємо двопартійну угоду.
that.
Senate Republicans know that national security begins.
Республіканці у Сенаті знають, що національна безпека починається з безпеки кордонів, і ми чітко дали зрозуміти, що для голосування у Сенаті за будь-яке питання, яке ми розглядатимемо найближчими днями, воно має включати серйозні зміни в політиці контролю прикордонної кризи, яку створила адміністрація Байдена. Але схоже, що деякі наші колеги не готові серйозно сприймати цю реальність. Республіканці все ще за столом переговорів, старанно працюють над спільним рішенням. Але від Білого дому до Капітолію вашингтонські демократи марнують час на публічне відчитування. Замість того, щоб активно брати участь у дискусіях про безпеку кордонів, необхідних для створення пакету про додаткові видатки, який матиме майбутнє, адміністрація Байдена вирішила прочитати Конгресу лекції, вихваляючись своїм нібито лідерством у протистоянні Путіну в Європі.
Ну і підсумовуючи, хочу відповісти на твоє, Юлю, питання про те, якими є строки надання, виділення, власне, вже голосування за додаткову допомогу Україні. Як законодавці від республіканської, так і демократичної партії, з якими я спілкувалась, стверджую, що попри те, що є певні суперечки, і головним зараз питанням є питання посилення міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки, які хочуть приєднати до допомоги Україні, але попри все це більшість законодавців, з якими я спілкувалась, кажуть, що є оптимістичними і сподіваються, що допомогу Україні таки вдасться погодити до кінця цього року, а власне до Різдва і до перерви на свята.
Та лишається лише велике питання, коли дійсно. Катю, а ще є одне питання до тебе від нашого глядача. Він питає, новий спікер заявив нещодавно, що США не дозволить Путіну марширувати Європою. Тобто думка нового спікера різко змінилася, питає він.
Не можна сказати, що думка спікера змінилася, тому що він публічно не заявляв, що він підтримує російську війну проти України або що він проти надання допомоги Україні. Тим не менш, то варто зауважити, що взагалі в своєму голосуванні в Конгресі до того, як він став спікером, він, власне, голосував найчастіше проти додаткової допомоги Україні. Але зазначу, що загалом він ніколи не виступав проти надання допомоги Україні, коли він став спікером. І до того, і ще раніше він заявляв, що потрібно погодити додаткову допомогу Україні, але, як і усі республіканці, спікер Палати представників, який, власне, був першим, хто про це заявив, він заявляє, що якщо ми турбуємось про кордон України, то маємо в першу чергу потурбуватися і про кордон власної держави Сполучених Штатів Америки. І, власне, такою є позиція спікера, тобто він не виступає проти додаткової допомоги Україні, але виступає дуже серйозно щодо того, щоб включити в цю допомогу посилення міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки.
Катю, дякую тобі дуже. Сподіваюся, що вдасться тобі сьогодні поспілкуватися із американськими законодавцями після того, як вони матимуть цей закритий брифінг по Україні. Безумовно, дивіться програму «Час тайм о 22-й». Там Катя розкаже більше про те, що їй вдалося дізнатися. Катя, надзвичайно дякую тобі. Як завжди, Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Дякую. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Норвегія, Київ рідний дивиться також, дивиться Луганськ, Житомирщина, Київ ще раз, Італія, Івано-Франківська. Будемо дивитися, чи є ще якісь запитання. Спробую на них відповісти трошечки згодом. Тим часом ми знаємо, що у вчорашньому листі директорки бюджетного управління Білого дому Шаланди Янг йдеться, що неспроможність Конгресу схвалити додаткове фінансування для України вже позначається на розмірах пакетів допомоги, які Сполучені Штати надсилають Україні, і на, власне, швидкості укомплектуванні цих пакетів допомоги. Раніше також кілька тижнів тому видання ABC News з посиланням на власні джерела повідомило, що за останній місяць Сполучені Штати скоротили постачання снарядів 155-міліметрового калібру до України більше ніж на 30%. З чим це пов'язано і як можна це виправити? Цю тему досліджувала моя колега Ірина Соломко. Сподіваюся, можемо приєднати її до ефіру. Іра, привіт.
Вітаю, Юлю.
Іро, як, власне, коментують цю тему експерти? Чи бачать вони суттєве скорочення саме постачання снарядів такого калібру і з чим це пов'язують?
Так, Юлю, насправді, як ти вже зазначила, таким першим тривожним дзвіночком про те, що скорочуються відповідно ці обсяги, це якраз була інформація від ABC News, і вони сказали, що це приблизно 30% їхні джерела в українських збройних силах говорили про те, що наразі обсяги поставок саме цих боєприпасів 155-го калібру зменшилися приблизно на 30%. Що стосується Пентагону, то вони дуже обережно це коментували і, ну, зокрема, вони говорили про те, що ми виконуємо наші зобов'язання і не переживайте, все нормально. Проте експерти, з якими я поспілкувалася, і це, зокрема, і Філіп Карбер, який буквально, от я з ним говорила в кінці минулого тижня, щойно повернувся на той момент з передової, а також і експерти Інституту вивчення війни, вони говорять про те, що вони бачать, ну, тобто Карбер бачив це на власні очі на лінії зіткнення, да, він бачить, що скорочується відповідна кількість обстрілів. А відповідно Барос, це експерт Інституту вивчення війни, він говорить про те, що про це свідчать і супутникові знімки лінії розмежування, і насправді один з наслідків того, що от кількість цих боєприпасів відповідно скорочується, полягає в тому, що зменшується інтенсивність обстрілів. Що стосується питання, чому це відбувається, то є кілька причин, як ти вже зазначила, звичайно, величезна частина і відповідальність лежить якраз на політичних рішеннях і на тому, що фінансування вичерпується. Але з іншого боку, як, зокрема, пояснив інший експерт Райан Пробст, він сказав, що незважаючи на те, що були запевнення, що війна в Ізраїлі не вплине на ситуацію, проте, за його даними, ви зараз можете почути якраз так, як він пояснює, що насправді вплив все ж таки є.
The United States was planning to transfer Ukraine 155 millimeter artillery shells from a stockpile that we have in Israel called Worsa I.
Сполучені Штати планували передати Україні 155-міліметрові снаряди зі запасів Ізраїлю. Однак після того, як спалахнув конфлікт із Хамасом, Сполучені Штати відправляють їх до Ізраїля.
However, once the conflict with Hamas broke out, the United States is sending those artillery shells back to Israel.
Ізраїль запросив 57 тисяч снарядів. Цахал повідомив, що вони використали 13 тисяч до припинення вогню.
And Israel has requested 57,000 of the shells.
Для порівняння, Україна використовувала від 6 до 8 тисяч снарядів на день у розпал контрнаступу і отримала понад 2 мільйони снарядів лише від Сполучених Штатів.
And the IDF reported that they had fired 13,000 before the ceasefire went into effect. And their total request is about 2 weeks.
Тож ситуація із Ізраїлем, ймовірно, спричинить певний дефіцит у короткостроковій перспективі, але порівняно із загальною потребою це не так вже й суттєво.
So this is probably going to induce some shortages over the short term in Ukraine, but as compared to the overall request, it's not that significant.
Іра, як взагалі це так?
Я також
Угу.
Так, я би хотіла пояснити, чому, в принципі, це важливо, та саме ці боєприпаси, тому що і чому от все-таки так, короткострокова перспектива ніби не лякає в цілому, так, але, в принципі, для військових українців це надзвичайно велика проблема, тому що от на початку війни, за оцінками експертів, от Росія мала перевагу практично в 10 разів по кількості і артилерійських систем, і, відповідно, снарядів до них. І, ну, тобто 10 разів більше, ніж Україна. Але, відповідно, ці всі установки натівського зразку, вони приблизно там за різними підрахунками від 3 до 5 до 7% більш ефективними, є більш ефективними. І от наразі все ж таки за рахунок допомоги партнерів, за допомоги відповідно Сполучених Штатів і НАТО, Україна десь змогла на 25% змінити цю картину, та, тобто наразі десь 25% цих артилерійських систем це є відповідно натівського зразка. І це допомагає українським військовим мати таку перевагу, не кількісну, а мати якісну перевагу перед відповідно ворогом. І тому це надзвичайно важливо, щоб вони продовжували цю перевагу мати. І от, зокрема, Філіп Карбер в спілкуванні він говорив, що все ж таки через те, що бракує наразі цих боєприпасів, українські військові почали просто економити їх і менше їх використовувати. Зараз ви теж можете це почути.
Each day you use fewer and fewer to try to stretch out.
Тому вони використовують з кожним днем все менше і менше, намагаються економити.
They're very worried about
А це означає, що здатність українців компенсувати кількісну перевагу росіян зменшується, і особливо зараз, коли вони намагаються наступати.
the congressional budget and approval because they believe that that have been making some success.
Це одне з пояснень того, чому в Авдіївці атаки росіян мали певний успіх.
Even though the Russians have taken massive losses, they are able to increasingly create a potential encirclement.
Навіть незважаючи на те, що росіяни зазнали величезних втрат, вони змогли трохи збільшити оточення.
So it's very scary for Ukrainian guys because
Тому українським хлопцям страшно, вони вкрай потребують цих боєприпасів.
they desperately need.
Та ти вже розказала про те, як це впливає на ситуацію на передовій. Іра, а яке вирішення, власне, цієї проблеми? Чи може це бути посилення власного виробництва? Ми знаємо, завтра і післязавтра у Вашингтоні відбуватиметься велика конференція, де якраз і буде йтися про можливу співпрацю зі спільного виробництва цих боєприпасів. Які рішення експерти тобі про які розказали?
Знаєш, насправді вони не говорили про це якраз спільне виробництво. Вони сподіваються і хочеться сподіватися, та, що українська влада все ж таки розпочала виробництво не тільки, ну, тобто різних боєприпасів, все ж таки різного озброєння, і про це, зокрема, говорив так в інтерв'ю і колишній генерал Бен Годжес, він говорив про те, що порівнюючи, та, з Німеччиною, тобто, відповідно, Німеччина досягнула пікових обсягів, наприклад, виробництва літаків в 1944 році. Тому хочеться вірити, що все ж таки українська влада це робить приховано, да, щоб не, тобто не поширюючи цю інформацію та не даючи перевагу ворогу в цьому контексті. Але що стосується Сполучених Штатів та відповідно Європейського Союзу, тому що ця проблема нехватки саме калібру 155-го калібру, це не тільки Сполучені Штати, це і відповідно і країни НАТО, і про це, зокрема, теж мені говорили в Королівському інституті з Великобританії. Вони говорили, що насправді війна в Україні практично вичерпала ці запаси. І знову ж таки, то треба розуміти, що чому вона вичерпала, тому що, наприклад, для Сполучених Штатів от їхня тактика ведення або захисної, або наступальної війни, вона полягає в тому, що головна ударна сила все ж таки це удари з повітря. Артилерія, звичайно, присутня, але от, тобто їхнє таке ядро, та, це саме літаки, це саме, я не буду, ну, тобто це саме використання цього саме виду роду військ. Що стосується України, що стосується Росії, то завжди це була артилерія, навіть українські військові називають її, і так само російська артилерія, це як бог війни, і саме тому так багато цих боєприпасів і знадобилося, як вже сказав експерт, 2 мільйони тільки були передані Сполученими Штатами. І зрозуміло, але от після Другої світової війни обсяги виробництва цих боєприпасів Сполучених Штатів, вони скорочувалися, тому що в них, в принципі, не було як такої потреби. І, наприклад, на початок повномасштабного вторгнення, на відповідно лютий 2022-го, в рік Сполучені Штати виробляли лише 12 тисяч, відповідно, в місяць вони виробляли 12 тисяч цих боєприпасів. Вже наразі вони збільшили виробництво. Сьогодні ми говоримо про те, що це 28 тисяч в місяць. Але мета Пентагону і мета і влади, про це говорила в принципі, і президент Джо Байден, про те, що за місяць, тобто виробництво в Сполучених Штатах мають давати 100 тисяч цих боєприпасів. І це амбітна мета. Пентагон вже запросив більше фінансування для того, щоб вона була відповідно реалізована. Це 3,1 мільярда доларів. Вони планують використати кошти для того, щоб все ж таки налагодити такий темп виробництва. Але, наприклад, той самий Карбер, да, він говорить про те, що, звичайно, так, це хороші плани, але без політичної підтримки, без такого довгострокового планування дуже важко зробити. І він буквально, от, спілкуючись, він казав, що ну, прийміть же цей бюджет, та він дуже потрібний, тому що, на жаль, це впливає і на вирішення такого довгострокового вирішення цієї проблеми. Юлю?
Говорити про це. Дякую тобі, Іра. Будемо більше говорити про це сьогодні в програмі «Час Тайм». А сьогодні буде, зокрема, твоя історія, де ти зібрала всі думки експертів про цю надзвичайно важливу тему. Ірина Соломко була на зв'язку з Нью-Йорка. Дякую. Власне, бачу я кілька запитань. Зокрема, Тарас питає, як пояснити співпадіння таких факторів. Півторамісячна перерва в постачанні допомоги зі США, зменшення на 30% об'єму постачання артилерійських снарядів Україні. Про снаряди щойно Ірина Соломко докладно розповіла, а півторамісячної перерви немає. Тобто ці всі пакети допомоги, вони виділялися впродовж цих півтора місяців, але, як говорять і визнають в Білому домі, що пакети ставали меншими, тому треба надзвичайно нове фінансування від Конгресу, щоб ця допомога продовжувалася.
Емейзі Джоні також питає про те, чи планує Голос Америки найближчим часом включення з лідером Європейської солідарності Петром Порошенком. Ми плануємо, зокрема, з його коментар також показати. Але зараз хотіла вам показати ще інший коментар. Мій колега Остап Яриш поспілкувався із Олексієм Гончаренком, народним депутатом України, який нині у Вашингтоні, про те, що може дати американським законодавцям відчуття терміновості, коли йдеться про ухвалення нового фінансування для України. І чому важливо, аби у Вашингтоні були представлені також голоси української опозиції. Давайте послухаємо цей коментар.
Сьогодні допомога США – це є абсолютна необхідність для того, щоб ми мали успіх. А якщо ми не будемо мати успіх, це буде спільна колосальна поразка і України, і Сполучених Штатів Америки з жахливими наслідками для світу. І враження, що Путін вже зупинений, воно, на жаль, невірне. І нам треба ще зупиняти Росію, і для цього нам потрібна ця підтримка. І тому Сполучені Штати Америки, які борються і за міжнародне право, і за демократію, і за цінності всі наші спільні, і вже, власне, за свій власний імідж. Тому що, США дуже багато інвестували в Україну і в нашу перемогу. І от всі ці зволікання сьогодні вони ставлять під сумнів той кінцевий результат, заради якого ми боремось. Очевидно, що криза на Близькому Сході, війна на Близькому Сході дуже серйозно посунула фокус уваги з України. Це є величезна проблема, і теж нам її треба вирішувати. Але, повторюсь, на кону занадто багато, і тут не можна зволікати.
Що, власне, могло додати цього відчуття терміновості американським законодавцям зараз?
Факт того, що сьогодні реально Росія в наступі. Факт того, що реально сьогодні Росія тисне по абсолютно всіх ділянках фронту. Факт того, що, не дай Боже, Росія буде хоча б частково успішна в Україні, це буде монстр, якого далі доведеться зупиняти вже кров'ю натівських військових. Уявіть собі, Росія, яка досягла хоча б частково успіху в Україні. Економіка вже на військових рейках, санкції вже вони їх пережили і не бояться. Набули фантастичного досвіду. Фактично сьогодні в світі є дві армії, які знають, що таке велика війна 21 століття. Це українська і російська. І невже хтось думає, що після цього Путін зупиниться, поверне країну в якийсь мирний шлях? Він буде атакувати далі. І, да, є, можливо, це буде Казахстан, можливо, це буде Грузія, але рано чи пізно він випробує і п'яту статтю НАТО, там, де вже американським військовим доведеться проливати свою кров для того, щоб зупинити цього монстра. Тому, маючи сьогодні можливість унікальну завдяки українським Збройним силам і опору української нації, сьогодні є унікальний шанс вільного світу таки зупинити це зараз. Але його просто не можна змарнувати, цей шанс.
В чому важливість, аби у Вашингтоні були представлені представники різних партій, в тому числі і опозиції української? Чому важливо, аби чули також ці голоси?
Тому що, по-перше, ми маємо показати, що це єдина позиція всієї України. Україна в цьому єдина абсолютно. У нас є багато суперечок всередині, але в питанні того, що ворог має бути зупинений і розбитий, нема жодної суперечки. Це спільна наша думка. По-друге, це абсолютно нормально, і американці тільки так і розуміють. Вони, коли їдуть кудись за море, то це завжди демократ і республіканець. Так воно і має бути, тому що вони представляють вже там не свою партію, а вони представляють країну. Тому я думаю, що дуже важливо, щоб ми весь час демонстрували, що в головному ми об'єднані. І демонструючи цю єдність, ми робимо більш можливим і швидшим прийняття необхідних для України рішень.
Отакий коментар від Олексія Гончаренка. Більше сьогодні будемо говорити про це також у програмі «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть. Бачу, зокрема, також є коментарі про День волонтера. Сьогодні у програмі «Час Тайм» будемо мати історію про те, яку надзвичайно важливу роботу роблять зараз українські волонтери. Дякую вам надзвичайно, друзі, за вашу увагу. Побачимося вже в програмі «Час Тайм» о 22-й, а також у брифінгу завтра о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Дякую, на все добре, бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.